Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами розглянемо тестнет HYBRID. Цей проект буде виходити вже в серпні на CoinList, а це означає, що ми з нього зможемо отримати досить непоганий дроп. В цьому відео я вам розкажу взагалі, що це за проект, що нам потрібно буде зробити, щоб отримати від цього проекту якомога вищу і більшу нагороду. І розберемо декілька інших деталей. Але перед початком відео попрошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте детальніше ознайомимося з самим проектом. Отже, на крипторанку досить нема ще такої інформації про раунди інвестицій та фонди, які занесли в цей проект. Твіттер проекту налічує 356 тисяч, підписані досить непогані криптоінфлюенсери, це можна подивитись на Twitter Score. Також бачимо, що Twitter досить активний, тобто є і лайки, репости, підписки, причому, що вони не оголошували ще таку велику, так скажемо, airdrop кампанію з соціальними завданнями, тобто лише on-chain завдання. Зараз ми детальніше розглянемо про самий тестнет, тому що є досить непогана інформація про проект. Отже, ми тут для нас написали, що буде три фази тестнета, тобто Season 1, Season 2 і Season 3. Бачимо, коли вони будуть тривати, тобто перша фаза буде з 20 червня 2024 року по 29 серпня 2024 року. Далі буде 29 серпня по 28 лютого. І тут пише, що третій сезон тестнета буде з 25 року, з 28 лютого по 2027 рік, що є дуже і дуже довго. Я не знаю, можливо, вони ще щось змінять, але бачимо, що тут є токеноміка, що на перший сезон тестнета буде виділено 15 мільйонів токенів, що є досить і досить непогано. Але зараз бачимо, що тут є перший сезон цього тестнету. Можливо, все-таки третій і другий сезон це буде вже майнет, а не тестнет. Можливо, вони щось змінять, тому що в серпні вони мають виходити на CoinList, і невідомо, коли буде лістинг, але я думаю, що якщо виходять на CoinList, то лістинг буде вже, ну, я не знаю, місяць, два і так далі. В принципі, так. Давайте перейдемо до самого тестнету, як нам правильно його зробити, щоб отримати дроп, які дії нам потрібно для цього буде робити. Інструкцію детальніше я викладу до себе в телеграм-канал, тут ви знайдете всі посилання. А для початку переходимо за першим посиланням, нам тут треба перейти буде в кран. Тут у нас буде кран, тут справа нажимаємо Connect Wallet, нам потрібно буде додати тестову мережу HYBRID.
Але коли ви підключите гаманець, вона сама додасться, тому підключаємо тут гаманець, вставляємо тут адрес свого гаманця, нажимаємо Send Token. Після цього, як ми це все зробили, переходимо на другий сайт. Тут нам потрібно буде робити транзакції, які саме нажимаємо Bridge. Нас перекидає на сайт бріджа, і тут безпосередньо нам потрібно буде робити транзакції, допустимо, з гібриду в Sepolia або з Sepolia в гібрид. Рекомендую вам робити кожен місяць, кожен тиждень, точніше, транзакції, хоча б кожен тиждень по 10 транзакцій саме оцих бріджей. Допустимо, там 40 транзакцій ви зробите, кожен тиждень 10 транзакцій, це не дуже довго, це буквально на день вас займе одну хвилину. Тобто, да. Тобто дій нема прям таких великих. Тобто бріджі, як робити, думаю, всі знають. Тобто тут нам потрібно буде вписати, скільки токенів нам треба забріджити в мережу Sepolia. Тобто тут ми вписуємо, допустимо, 2, нажимаємо Transfer Tokens, після чого ми це все підтверджуємо в MetaMask. Транзакція проходить, ми, допустимо, робимо ще раз, пізніше з Sepolia ми перекидаємо в гібрид, тобто тут нажимаємо, міняємо. І так робимо чим побільше транзакцій і чим частіше, тому що якщо ми там зробимо 50 транзакцій за один раз, то це буде не дуже круто, тому що, допустимо, там тестнет скаже, що, точніше, проект скаже, що потрібно буде мати декілька активних тижнів чи місяців. Після цього нам потрібно буде зробити третю дію. Ми переходимо, нам потрібно буде використати скан транзакцій. Допустимо, ми заходимо сюди, нажимаємо Connect Wallet, підключаємо наш гаманець, в якому ми робимо цей тестнет. Рекомендую всім використовувати саме MetaMask, тому що він один з найзручніших, ну і найлегший для використання. І тут ми, в принципі, можемо відслідковувати чужі транзакції. Допустимо, тут ми можемо брати адреса гаманців, допустимо, нажимати копіювати, після цього всього переходити в MetaMask і на ці адреса перекидувати токен, нажимати надіслати, вставляти адрес і тут, допустимо, писати 1. Тобто це також буде як, це також транзакція, тут не тільки бріджі потрібно робити, ці транзакції ми можемо також робити. Після цих всіх транзакцій, як ми зробили, як ми надіслали і зробили бріджі, нам потрібно буде зробити ще одну дію, нам потрібно буде залишити відгук у формі. Переходимо тут за останнім посиланням, четвертим. Нам потрібно тут вписати буде свою пошту і там далі заповнити фідбек, що вам сподобалось, тестнеті, що вам не сподобалось, вставити адрес свого гаманця, по-моєму, і зробити інакші дії. В принципі, все. Тут тестнет, дій більше ніяких не потрібно робити. Можемо ще тут побавитись з фаусетом, точніше заходити, брати тестові токени там кожен день.
Або, ну, там, через день. Це також транзакція додаткова і все. Рекомендую вам робити по 10 транзакцій кожного тижня, тому що, думаю, скоріш за все, вони введуть, що потрібно буде зробити певну активну кількість місяців чи активну кількість тижнів. І, звичайно, що чим більше транзакцій, тим більший шанс, що ви отримаєте дроп. Якщо ви хочете активніше робити цей тестнет, то в телеграм-каналі шукаєте оцей пост, посилання на нього буде в описі під відео. І тут заходите просто в коменти і кидаєте свій адрес свого метамаску, і я буду перекидати вам, ви будете перекидати мені, чи підписники каналу будуть перекидати вам, ви будете перекидати їм. І цим самим ви будете набивати транзакції, взаємодіяти з іншими гаманцями. В принципі, все. Такий простий тестнет вийшов. Інструкцію ви знайдете, як я вже і казав, в телеграм-каналі. Також всі посилання з відео ви знайдете в описі під цим відео. Всім дякую, хто дивився, всім бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.